Я ніколи не думав, що скажу це вголос, але те, що я бачив на власні очі, досі не дає мені спати. Я працюю в НАСА уже понад десять років. Більшість часу моя робота була рутинною: аналіз орбіт астероїдів, підрахунки траєкторій, нескінченні графіки на моніторах. Це одноманітна, але безпечна робота. Але все змінилося в ніч, коли наш телескоп на Гаваях зафіксував новий об'єкт. Я чергував того вечора в центрі управління. Спершу здавалося, що ніч звичайна. Тихе гудіння серверів, клацання клавіш, хтось п'є каву в кутку, на екранах блимали точки, позначаючи космічні об'єкти. І раптом на одному з моніторів з'явилося щось нове. Спершу воно виглядало як крихітна світла пляма. Я навіть не звернув уваги. Таких точок ми бачимо за ніч десятки. Але потім система видала попередження. Аномальна траєкторія. Я підійшов ближче. І те, що я бачив, змусило моє серце пропустити удар. Об'єкт рухався надто швидко і немов змінював напрямок самостійно. Таке я бачив лише в симуляціях, коли моделював політ штучного апарата. Я ще хвилину дивився на екран, переконуючи себе, що це збій. Але система повторно підтвердила дані. Це було реально. Через годину мене викликали на закриту нараду. Коридори НАСА вночі виглядають інакше. Тиша, лише лампи холодного світла, відлуння кроків. У кімнаті для нарад було темно, тільки екрани світилися блакитним світлом. Декілька людей уже сиділи там, серед них директор програми і кілька військових у цивільному. Я зрозумів, справа серйозна. Директор почав одразу, без формальностей. Об'єкт класифіковано як три I Atlas. За розмірами понад двадцять кілометрів у діаметрі. Швидкість сто тридцять тисяч миль на годину. Але головне – рух не відповідає жодній відомій нам народній траєкторії. На екрані показали збільшене зображення. Це було темне тіло, без хвоста, як у комети, але навколо нього світилися дивні відблиски, ніби він мав власне джерело світла. Я відчув, як долоні вкриваються потом. Потім нам увімкнули запис сигналу. Ледь чутні імпульси, але ритмічні, з повторенням. Це не був шум космосу, це було щось структуроване. Хтось із колег шепнув: «Це код!»
У той момент виступив представник Пентагону. Його голос був сухим і холодним, немов він читав вирок. У нас є підстави вважати, що це апарат штучного походження. Не просто зонд, ймовірно, корабель для колонізації. У кімнаті запала тиша. Один із учених нервово засміявся. «Колонізація, ви жартуєте!» Але військовий навіть не змеркнув. Він розгорнув документи і продовжив. За нашими даними, цей об'єкт має внутрішні порожнини. Це не камінь, це конструкція. Ми бачимо сліди енергетичного випромінювання, яке не може виникати природньо. Такі апарати запускають цивілізації, які шукають нові планети. Їхня мета – вивчити умови і визначити, чи придатна Земля для колонізації. І ми не маємо жодних причин вважати, що вони прилітають з миром. Мені стало важко дихати. Я відчував, як моє серце гупає в грудях. Далі він пояснив, що подібні кораблі можуть подорожувати тисячі років. Вони функціонують як першопроходці, збирають дані, можливо, випускають менші зонди, а потім надсилають сигнал додому. Після цього основні сили вирушають услід. Один із астрофізиків запитав тремтячим голосом. «Ви вважаєте, що вони вже отримали інформацію про нас?» «Ми вважаємо, що так», – відповів офіцер. «А сам об'єкт може вже виконувати функції підготовки. Є сценарії, де подібні кораблі починають змінювати атмосферу планет, розселяти мікроорганізми або будувати бази». Я відчув, як холод пробіг уздовж спини. Найбільше мене налякала дата. Вони показали графік. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Земля, Сонце і цей об'єкт вирівнюються в одну лінію. Ми втратимо його з поля зору. І саме в цей момент він може змінити курс. Якщо він рушить прямо на нас, ми не знатимемо цього до останнього моменту. Тієї ночі я повернувся додому близько третьої години ранку. В квартирі було тихо, темно. Я сів біля вікна і дивився на небо. Зорі виглядали як завжди, але тепер кожна з них нагадувала мені про небезпеку. Я думав про те, можливо, десь там, серед тих зірок, вони вже давно шукають нову домівку. І тепер їхній погляд впав на землю. Наступного дня я повернувся в центр. Люди поводилися дивно, хтось намагався жартувати, хтось мовчав і дивився на підлогу. Але у всіх була одна та сама думка, яку ніхто не наважився озвучити. Що буде, якщо ми перші, кого вони вирішать знищити?
Вони летять. І вони не летять з добрими намірами. Я розумію, що, сказавши це, я ризикую всім – кар'єрою, свободою, можливо, навіть життям. Мені наказали мовчати, підписати документи про нерозголошення і забути про все, що я бачив тієї ночі. Але я не можу. Тому я пишу це анонімно. Моє ім'я не має значення. Важливо лише, щоб ви знали правду. Я не шукаю слави, не хочу сенсації. Це не для того, щоб когось налякати. Я розповідаю цю історію лише з однієї причини – щоб ви були готові. Бо якщо те, що ми підозрюємо, справдиться, у людства залишиться дуже мало часу.